Всім доброго дня, шановні голубіводи. Після роботи заїхав на дачу, ось зігнав голубів трохи, хай політають. Вітер у нас сильний, вітрило, яке дує. Вітер. Такий давлящий вітер, вони не хочуть вверх іти. Так, мотаються. Так що подивимося, що вони тут нам трошки хай політають. Будапешти. Хай політають. Поки вони будуть літати, ми тут що зараз будемо робити. Сонце. Дуже сильний вітер. Дуже сильний вітер. Сідайте, ребята. А це що за дикар якийсь до нас тут пристав? Вітер і їх круте, як хоче. Порив вітра, коли йде, вони не бідолаги як. Перекручують. Розігналися. За вітер вони сіли. Так, а де ще кучка? Ну, все. Дави, дави вітер їх. Дикар якийсь пристав. Дикар, дикаря нам не надо. Щас якусь фігню принесе. То пара наша почта літає.
Таке вітер. Вітер з ними робить все, що хочеш. Проти стихії не попреш. Ці знялись. Вітрило. Вітрило, прям вітрило. Вітрило, вітрило. Вітер вверх. Значить так. Другий наматую. Там зараз трошки вітер притихає, може, вище підуть. А ну-ка. А ну, банда, давайте. Трошки вище починають йти. Трошки вітер притих. І пішли трошки вище. Чим нравляться Будапешти, вони сильно з дома не сходять. Сильно з дома не сходять. Голубочка, та, що прорвалась вище. Зараз вона набере. Та, що вище. Опять вітрило. Опять є голуби, опять на зниження йдуть. Ці чуть-чуть прорвались вище.
Починається, опять їх давить. А, дикарь, зараза. Лети нафіг отсюда, сейчас на що отакі от польоти. Будапештів вітерок сильний. Ну, не скажу, що вони проти нього там не вигрібають или ще там щось. Просто некачественно їм літати. Круте. Опять пориви починаються. Зараз він опять вітер дав, і вони опять на зниження підуть і будуть сідати. А, бачите, крутить починають, вверх не йдуть, випадають вниз. Отак ось. Вітрило забрав. Так, тут у нас часть сіла, якесь сіре дикарча. Зараз ми тебе згоним нафіг отсюда. Ще приживешся, не дай Бог. А ці вітер трошки притих, і ці вже пішли. Ну, телефоном я їх сильно не приближу, конечно. Ну, короче, погребли вони. Ці погребли зараз. Если проскочуть, вийдуть вище. Опять випадають. Не получается у них набрать гору так, як надо. Или не хотять, може ледачі, що быстрее всього. Так що всім гарного дня, мира, добра, дивіться відео. Підписуйтесь обов'язково, буду цікавіше знімати. Так що на зв'язочку.